Не забувати про трагедії минулого закликають Черкаському краєзнавчому музеї. З нагоди Дня пам'яті жертв Голодоморів у закладі розпочалася акція «Поділися родинною пам'яттю про Голодомор». Усі, хто має спогади чи речі, пов'язані з геноцидом, можуть поділитися ними з нащадками.
Не забувати про минуле для того, щоб вберегти від нього майбутнє. Таку мету ставлять перед собою в краєзнавчому музеї. З нагоди Дня пам'яті жертв Голодоморів тут проводять акцію «Поділись родинною пам'яттю про Голодомор».
Акція така експериментальна, можна сказати, вона присвячена власне історії, родинній історії про Голодомор, тому що переважно ось книги пам'яті, які у нас в експозиції представлені, вони власне і були сформовані на початку 2000-х завдяки родинній пам'яті. Але кожного року ось вже живих свідків, навіть ті, що в дитинстві пережили Голодомор, навіть 32-33 років, їх стає все менше, проте пам'ять їхня, вона живе вже в їхніх нащадків, те, що вони передають уже своїм дітям та внукам.
У музеї представлені різноманітні експонати, які нагадують той трагічний період. Тут можна побачити документи, ваги, на яких визначали, скільки грамів борошна могла отримати родина за коштовності, які зберігалися поколіннями. Є навіть макети тих напів'їстівних речей, які споживали голодні люди, щоб не померти.
У нас в основній діючій експозиції є таке місце, де можна подивитись нашу експозицію про Голодомор і, можливо, пригадати якісь спогади, те, що люди чули в своїх родинах про ці геноцидні роки, про те, як люди адаптувались, намагалися вижити, і, власне, всі події, пов'язані з цим, які торкнулися саме їх сім'ї. Але також, якщо комусь зручніше, то можна нам на e-mail відправляти, в нас є на сайті, або на нашу Фейсбук-сторінку в повідомлення.
Про Голодомор є десятки книг спогадів учасників тих подій. Та кожна родина має власний досвід і свою історію. Ця родинна пам'ять надзвичайно цінна, вважають у музеї. Спогади кожного учасника дають можливість по-новому побачити трагедію і осмислити її.
Зараз, особливо в роки російсько-української війни, теж так само багато населення, яке при фронтових зонах, яке потрапляє в окупацію, воно теж зазнає ось цього терору саме продовольчого. І <clears throat> це говорить про таку системний підхід Росії саме впливу на людей, на їхню свідомість, на те, щоб їх контролювати саме через їжу. Тому хоч ми вже майже за 100 років від подій Голодомору, але, на жаль, ось такий харчовий шантаж, він досі, на жаль, існує, і нам важливо пам'ятати жертв Голодомору для того, щоб не допустити його в майбутньому.
Живих свідків цих геноцидів з кожним роком стає все менше, але пам'ять про них має жити. Акція триватиме протягом тижня в експозиційному залі номер 16. Взяти участь у ній може кожен охочий. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».